Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
В Україні шоста ранку. На варту в єдиному марафоні заступають канали ictv та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку і далі випуск новин. Ніч на двадцять восьме липня для українців виявилась відносно спокійною. Натомість підгорало в окупантів. В тимчасово окупованому Шахтарську Донецької області близько третьої години ночі пролунали вибухи. Фейкова адміністрація міста повідомила, що сталося влучання ракети по території нафтобази. Ще одна звістка надійшла з Москви. Мер російської столиці заявив, що уночі місто атакували безпілотником. Українські воїни крок за кроком, метр за метром звільняють рідну землю від рашистських загарбників. Напередодні президент Зеленський повідомив про звільнення населеного пункту Старомайорське, що на півдні Донеччини, та прикріпив відео звернення українських воїнів з деокупованого села.
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине!
Відбили штурм росіян, що переважали за чисельністю у десятеро. Це про воїнів п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вони тримають усю ділянку фронту неподалік окупованого Донецька. Про надзвичайних людей та про зброю ніби з фільмів, якою бійці приземляють російські дрони. Репортаж з передової нашої воєнної кореспондентки Тетяни Наконечної.
Покажу рушницю. Ось приклад. Підсоєдняємо цей акумулятор. Кріплення, звісно, в них оце болячка.
На вигляд габаритна, але поміщається у сумку. Литовська антидронова рушниця важить шість кілограмів. Її легко переносити в руках. Запускається однією кнопкою.
Наводиться прямо на дрона, нажимається курок і держиться до тих пір, поки дрон не посадиться. Пушка в використанні дуже легка.
Мінус, що не глушить зв'язок із супутником, лише із пультом керування. Так, щоб налякати коптер, то може із трьох кілометрів. Приземляє за кілометр.
Посадили вже десь штук п'ятнадцять, це стопроцентово, це ті, що ми тільки забрали. Їх перепрошивають на наші пульти, і вони працюють вже проти, як кажуть, пітушнів. А ті, що ми не могли забрати, бо вони десь падали на полі, то багато.
Але направду перехопити вдається не всі російські безпілотники, кажуть бійці. Ворог теж вчиться.
Бувають такі пташки, що вони там їх перепрошивають, що п'ятнадцять хвилин тримаєш, тримаєш, а воно хоп і втекло.
Ігор, піхотинець п'ятдесят дев'ятої бригади, в цю пору мав би косити пшеницю в своєму селі на Кіровоградщині. Він комбайнер. Натомість косить московитів неподалік тимчасово окупованих Пісків, що під Донецьком.
Біля шостої години почався штурм. Вони почали штурмувати. Сильно великими силами. Да.
Ну, і ми почали відбиватися.
Боєць повернувся з окопів на короткий відпочинок після двох штурмів за три дні. Спершу відбили в росіян позицію, а ті захотіли повернутися. Пішли в атаку. Зо шістдесят душ їх було.
В результаті, так як нам доповідали по рації, ми їх там накрили капітально, двадцять десь тільки загибших.
Оцим автоматом, що при собі тримає, Ігор відстрілювався усі три години, поки тривав бій.
Без перестанку, да. Перезарядився, вистріляв, перезарядився, слідуючий стріляв.
Та не боїться тільки дурак. Страшно і кожен день страшно. Щось переборює страх.
Треба відстрілюватися, да, нема коли.
Надо, нема коли, надо, руки в болоті, починаєш заряджатися, патрони з болотом, починає клинити автомат, пф, передьорнув, опять лупашиш.
Василь тут другий місяць. Про важкі бої розповідає спокійно, так ніби вже не один контракт позаду. Емоції проступають лише коли заходить мова про ціну цих звільнених метрів.
Дякуючи хлопцям, от ми ну, трошки погибли там наші штурмовики. А так, ну, в чотирьох ми вистояли в перший день. Потім хлопці підтягнулися ще.
Жодна розповідь воїна чи й навіть відео із фронту не передасть, як воно піхотинцю в окопі. Це можна зрозуміти, лише відчувши.
Цивільні люди просто ніколи не були на позиціях, вони не розуміють, який там, от, що піхота переживає і який там інтенсивний просто обстріл постійний йде. Там постійний інтенсивний обстріл. І попри те, тобі то треба щось занести на позицію, бігати по тобі стріляють. І ти, скажімо так, заступив, ти маєш декілька днів ще оце все витримати.
Попри масовані штурми росіян та їхні спроби повернути втрачене, піхотинцям п'ятдесят дев'ятої вдається помалу, метр за метром просуватися та закріплюватися в очікуванні чергової навали московитів. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Росіяни обстрілюють Сумщину. В Юнаківській громаді поранили одну людину. Через мінометний обстріл зайнялося пшеничне поле, пошкоджений приватний будинок. Загалом впродовж дня по області випустили вісімдесят сім снарядів. Росіяни били по прикордонню з артилерії та мінометів. Пошкоджень зазнало кілька громад. У Білопіллі рашисти знищили ферму. Загинуло понад півсотні тварин. У Новослобідській громаді пошкоджені електромережі, в Хотинській пошкоджений житловий будинок та літня кухня. Воєнний стан в Україні продовжили до п'ятнадцятого листопада. За це, за поданням президента, проголосувала Верховна Рада. Дію воєнного стану та загальної мобілізації продовжили на дев'яносто діб, і це вже восьмий раз після початку повномасштабної війни. Вперше воєнний стан в Україні президент оголосив двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Держава має ще більше цінувати медиків і покращувати умови їхньої важливої роботи. Про це Володимир Зеленський заявив напередодні, перебуваючи на Миколаївщині. У День медичного працівника президент відвідав лікарні в самому Миколаєві та Очакові. В хірургічному відділенні Володимир Зеленський поспілкувався з дітьми, які лікуються після мінно-вибухових травм, яких вони зазнали від російських обстрілів. Глава держави привітав усіх українських медиків з професійним святом та подякував їм за роботу. Також він відвідав стабілізаційний медичний пункт в Очакові, де отримують допомогу наші захисники та захисниці. Президент подякував військовим медикам за їхній щоденний подвиг і порятунок воїнів та вручив їм ордени і медалі.
Дякую вам за вчасну евакуацію наших бійців, хлопців, дівчат, за збереження їх життя. Бажаю того, що ми хочемо всі побачити, саме перемоги. Здоров'я вам, вашим близьким, рідним. Ну, бережіть, як можете, більше наших воїнів. Без них нікуди. Слава Україні!
Повернення електронного декларування для чиновників не за горами. Принаймні у першому читанні відповідний законопроєкт Верховна Рада напередодні таки проголосувала. Згідно з документом, посадовці та депутати мають подати також і декларації за двадцять перший – двадцять другий роки. Нагадаю, від початку повномасштабної війни з міркувань безпеки надання щорічної інформації про свої статки та майно стало необов'язковим, а НАЗК не мали повноважень проводити перевірки. Після голосування в другому читанні є декларації подаватимуть усі посадовці, окрім військових і сектору оборони. А Нацагентство із запобігання корупції відновлять повноваження перевірки цієї інформації. Поки у законопроекті є норма, яка обмежує доступ до інформації про розташування майна, а також про третіх осіб, вказаних у декларації. Але такі дані декларанти зобов'язані подавати, а НАЗК і НАБУ або САП зможуть їх перевірити. Втрата мандата і оголошена підозра від Служби безпеки України – такий результат поїздки на Мальдіви уже колишнього народного депутата від «Слуги народу» Юрія Арістова. Заступника голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки підозрюють у службовому підробленні. Підозру Юрію Арістову повідомив генеральний прокурор Андрій Костін. Згідно з доказами, які Служба безпеки України збирала спільно з Державним бюро розслідувань, Арістов, попри заборону для посадовців виїжджати за кордон, поїхав на відпочинок на Мальдіви. Для цього спершу із робочим візитом побував у європейській країні, потім дистанційно відкрив лікарняний в одній з київських клінік. Нагадаю, під час обшуків Юрія Арістова виявили закордонний пастор, паспорт із відмітками про перебування на Мальдівах. двадцять п'ятого липня він подав заяву про складання депутатських повноважень, і вже двадцять сьомого липня Верховна Рада позбавила його мандата.
Скандал на чемпіонаті світу з фехтування після відмови привітати суперницю з Росії. Українку Ольгу Харлан, шестиразову чемпіонку світу та восьмиразову чемпіонку Європи, зняли з участі у змаганнях. Інцидент трапився після поєдинку, що завершився впевненою перемогою Харлан над росіянкою Анною Смірновою, яка виступила як нейтральна учасниця. За правилами Міжнародної федерації фехтування, після поєдинку суперники мають привітати один одного, тобто потиснути руки. Утім, українка відмовилась від такого жесту та запропонувала стукнутися зброєю. Додамо, що саме такий жест був дозволений федерацією під час пандемії коронавірусу. Не отримавши відповіді від росіянки, українська фехтувальниця залишила межі доріжки. Росіянка, посилаючись на відмову привітання, що згідно з правил Міжнародної федерації фехтування карається чорною карткою, домоглася дискваліфікації Харлан з турніру. Міністерство молоді та спорту уже засудило це рішення на чемпіонаті світу з фехтування і подало апеляцію. А очільник відомства Вадим Гуцайт заявив, що це, цитую, конкретна провокація з російського боку російської спортсменки під нейтральним прапором.
Наші спортсмени не будуть тиснути руку спортсменам під нейтральним прапором, які з Росії. Наші спортсмени приймають участь у міжнародних змаганнях, наші спортсмени показують свою позицію, і наші спортсмени намагаються допомогти в нашій спільній перемогі.
Тим часом тисячі українців, спортсменів, військових, громадських активістів, волонтерів і журналістів висловили підтримку і захоплення мужнім вчинком Ольги Харлан. І, як зізналася сама фехтувальниця, саме підтримка людей допомогла їй пережити дискваліфікацію. При цьому багаторазова чемпіонка світу та Європи ще раз відкрито назвала Росію країною-терористкою і заявила, що примус до миру неможливий, а правила у світі спорту треба змінювати відповідно до реалій.
Та країна, яка тероризує нашу державу, наших людей, наші сім'ї, також тероризує і спорт. Я не хотіла пожимати руку цієї спортсменці, і я діяла своїм серцем.
Китай постачає технології для війни Р Ф проти України. Про це йдеться у звіті американської розвідки. За їхніми даними, К Н Р надає технології подвійного призначення, які російські військові використовують для продовження війни в Україні, попри міжнародні санкції та експортний контроль. Про це свідчать митні записи. Державні оборонні компанії Китаю відправляють навігаційне обладнання, технологію глушіння і деталі для винищувачів російським державним оборонним компаніям, що перебувають під санкціями, йдеться у звіті.
Жменька пожертв від Москви не зможе виправити драматичні наслідки припинення дії зернової угоди для багатьох країн, заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш, передає видання Reuters. Цитую: «Очевидно, якщо прибрати з ринку мільйони і мільйони тонн зерна, це призведе до зростання ціни. Тож жменькою пожертв деяким країнам ми не виправимо цей драматичний вплив, що зачіпає усіх та всюди», заявив Гутереш. Нагадаю, що кривавий диктатор Путін пообіцяв африканським лідерам подарувати десятки тисяч тонн зерна всупереч санкціям Заходу. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить. Далі повтор вечірнього звернення президента Володимира Зеленського, а наступний випуск новин уже о сьомій.